Зі словами нашого побратима Андрія Іллєнка не дамо ганьбити слави ні своєї нації. Сьогодні наступ московської орди, наступ Московської імперії надзвичайно сильний. Сьогодні вони прагнуть дискредитувати наші національні символи. Сьогодні вони прагнуть ототожнити бандерівський червоно-чорний стяг, з яким українська повстанська армія боролася. Проти нацистської окупації з неонацизмом, і це свідома дискредитація нашої історії та наших героїв. І справді ми з Андрієм Мілєнком з усіма побратимами Всеукраїнського об'єднання Свобода в парламенті і по вулицях. Із мільйонами футбольних фанатів і просто українських націоналістів по всій країні маємо показати, що не лише жовто-синій прапор, з яким до речі, і воякі дивізійники здобували незалежну Україну, але й червоно-чорний прапор є символами української держави і символами української незалежності. Ми маємо довести, що портрети наших героїв, героїв національно-визвольних змагань Євгена Коновальця. Романа Шухевича та Степана Бандери вони є символом української незалежної держави. І вони заслуговують на відзнаку на кожному українському стадіоні, у кожній українській домівці і обов'язково кожному українському провладному кабінеті. Сьогодні на Печерських пагорбах, на вулиці Володимирській, у тієї банди, яка називає себе владою, інші символи, інші ідоли. Вони сьогодні вклоняються Дзержинським, вони сьогодні вклоняються Сталіним, вони сьогодні кладуть квіти до Леніна, і це є ганьба. І це наше з вами товариство недопрацювання. Тому маємо робити все для того, щоб викорити ту окупаційну наволоч, яка осіла в наших кабінетах. Маємо робити все для того, щоб декомунізувати нашу країну і наповнити її справжнім бандерівським духом і бандерівським змістом. Шлях перемоги це газета, яку заснувала організація українських націоналістів Бандери. І шлях перемоги це одна із тих газет на рівні з це українським об'єднанням Свобода, яка сповнює кожного українського націоналіста духом і сьогодні, І яка надихає нас на нові подвиги і звершення, і яка нагадує нам про приклади великих героїв. Тому з великою честю сюди хочу запросити головного редактора. Цього бандерівського видання, шлях перемоги одного з лідерів проводу ОУН Бандерівський сучасного Віктора Рога. Слава Україні! Маю за честь для себе від імені організації українських націоналістів-бандерівців і дії голови Стефана Романіва. привітати тут сьогодні всіх присутніх, а насамперед низький поклін ветеранам ОУН УПА. Тим, які не торохтіли словами, а отритіли кулеметами.